Друзі, отакою рибкою розпочинаю я сьогодні свою риболовлю. Перший голавлик. Рибка подарувала мені дуже багато емоцій з гарною покльовочкою, так що відпускаємо її. Друзі, всім привіт! Радий бачити вас на своєму каналі. І сьогодні рибалка на головня. Як ви бачили спочатку відео, спіймав вже одного. Буквально прийшов на місце, такий красивий перекат, під цією стороною глибина. Кинув перший заброс і з сильним ударом така гарна рибка. Що, друзі, залишайтеся на каналі. Я сьогодні обіцяю вам, буде цікаво. Комплект, на який я сьогодні рибачу, спінінг Azura Safina з довжиною два двадцять вісім до семи грам, катушечка Shimano Sustain, розмір дві з половиною тисячі, намотаний шнурок фірми Daiwa і перший розвідник, який дав нам результат, це Касадака Роджер. Такий красивий воблер, копія каміона.
Що, друзі, першу рибку спіймали. Зараз продовжуємо далі. Так, покльовочок немає. Зараз попробуємо кинути вздовж берега. І чуть-чуть воблер спустити так на метрів двадцять вниз по течії. Я замітив, на перекаті досить активно вистрибує рибка. Можливо, це навіть і головень. Шнур використовую діаметр нуль нуль шість. Тоненький не ставлю, тому що, ще раз повторююсь, головень дуже сильна риба і при покльовці може відірвати вам приманку. Так, декілька забросів зробив тут, але, на жаль, покльовок немає, так що переходимо далі. Перейшли невеличкий перекат, тут не глибоко. Зараз будемо пересуватися вниз проти течії і будемо дивитися вже, де є гарні місця, обловлювати їх. Річка, друзі, досить багата рибою. Дуже багато є тут головня. Я сьогодні спеціально поїхав під вечір, бо він більш активний в вечірній час. Але бувають випадки, що клює і в обід. Побачимо сьогодні, я думаю, активність його буде хороша, тому що гарний день. Зараз тут буде непогане місце. Дуже цікавий перекат. Сюди тут мілко, і на перекаті замітно, як виблискує підуство. Хто, можливо, бачив, як вона так стоїть на мілкій воді і так викручується і виблискує. Дуже цікаво так наблюдати. Повністю цілий перекат встелений.
Є, друзі. Є, друзі. Це удар був. <laughs> Я забув, як дихати. Гарний, гарний, друзі, гарний головень. Красивий лавлик. Так, дивіться, дивіться, на течії. Опа! Ще один такий красивий. Знову переходимо на другу сторону, тому що там глибоко. В гумаках там я не пройду. Місця тут суперові, друзі, але дикі. Ви дивіться, які береги зарослі. З цієї сторони росте пшениця, поле. Ну а тут знизу річка. Зараз мусимо знайти десь місце таке, щоб зійти до води. Все, друзі, спустився. Такий берег тут трошки крутий, але помаленьку зліз. А місце тут для ловлі головня просто ідеальне. Ху-ху-ху. Ви це бачили? На падінні. Я казав, що він тут буде, друзі. Тут просто його місця. Ба. Ба. Гарний, друзі, гарний. Оба. Ти що? Один клюнув, зійшов і другий, але невеличкий, друзі. Зовсім маленький. Що це таке? Голавлик. Малесенький такий. Давай, втікай. Втікай, друже.
Зовсім такий маленький. Бульк. Рибка, друзі, клюнула, але зовсім удару не було. Просто легенька підтяжка і все. Я думав, що це якась мирна риба, якщо чесно. А це головень. Тоже непоганий розмір. Під цією стороною не глибоко і без проблем можна пересуватися. О, вже, друзі, пройшовся десь приблизно два кілометри по річці. Місця гарні, але не всюди можна рибачити, тому що якщо немає підходу, так глибина велика. Ну, але я радий, що цей участок цікавий такий є, його можна обловлювати. І головне, що тут під цією стороною не глибоко можна пройти в гумаках. Ой. Що, друзі, продовжуємо далі. Невеличкий, друзі, сів. Такий зовсім малюк. Спіймав на ходу воблер, тільки в воду впав, відразу покльовка.
Погода чуть-чуть помінялась. Так було гарно, сонячно. А тепер вітер піднявся і небо затягується хмарами. Надіюсь, дощу сьогодні не буде. Покльовочки є, але щось дрібне б'є. Тенц-тенц. Невеликі. Рибки якісь там пробують воблер. Друзі, тут так гарно пташки співають, що не обов'язково ловити рибу, просто собі сядеш і слухаєш. Тільки що там бачив вихід риби, а ну зараз кинем. Опа, прямо в то місце. Оп-оп-оп. Там мілко, друзі. І каміння є. Тут, друзі, вже починається перекат. Знову маленька рибка клюнула. Друзі, я вже вернувся на це місце, де починав ловлю. Зараз ще пару раз тут попробую. Під вечір, можливо, на цьому місці буде рибка більш активна. Ну і час пролітає швидко, друзі, на риболовлі. Можливо, ще щось спіймаємо під вечір. Гарні місця тут, друзі, на річці. Але, можливо, що рівень води чуть-чуть піднявся і головень не був такий активний. Я сьогодні розрахував на кращий кльов, але все одно мені вдалося спіймати. Сьогодні непогано.
Точно, друзі, рівень води піднятий. Дивіться, вздовж дамби тече вода. А як я йшов сюди, то дамба була повністю суха. Можливо, десь в верхів'ях падають дощі. Все ж таки, друзі, рівень води піднятий, бачите? Вода сюди заплила на берег. Вдень було тут повністю сухо. Рибка вистрибує. Під вечір активно тут. Але клювати не хоче. Невеличкі розміри. Мабуть, маленький голавлик або форель дрібна. Кльовочка була. Щось невелике. Яка велика дамба. Широка. Щоб ви зрозуміли, з цієї сторони мілко, а з тої сторони рівень води рівний з дамбою. І там, відповідно, глибина. Стараюсь перейти на ту сторону, але не знаю, чи мені вийде, тому що там паркан. Спінінгова ловля екстремальна, друзі. З трудом перейшов. Опа. Ви зрозуміли, який я екстремал? <laughs> Ну що ж, друзі, така сьогодні вийшла риболовля. Класно провів час, тепло, суперово, спіймав декілька рибок. Я думаю, що відео вам сподобалось. Дякую, хто додивився відео до кінця. Бажаю вам всім здоров'ячка, миру і добра. Зустрінемося на риболовлі.